Asking Alexandria ніколи не будуть колишніми, ексклюзив від гурту Saxon, а світові треш-метал гіганти готуються розірвати Європу. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Піар через зникнення. Мабуть, всі фанати року і металу знають, а подекуди і посміються з колись шокуючого, а тепер вже доволі смішного піар-ходу гуртів, які оголошують про свій завершальний тур. Після чого спокійно видають ще 10 нових альбомів.
Ніхуя собі, блядь.
Так от, в еру інтернету це стало робити навіть набагато легше і менш затратно. Тож навіть найгайповіші нові гурти не цураються тренду шоку фанатів через очищення соціальних мереж. Ось як, наприклад, це було зі Sleep Token на попередньому тижні. Спочатку гурт видалив усі публікації в своєму інстаграмі, а в біографії з'явилася фраза «Ніщо не вічно». Наступного дня токени у вже порожньому аккаунті опублікували посилання на один ізі своїх треків, в якому говориться про, правильно, правильно, кінець шляху. Думаю, не варто казати, що в ці дні фанати не просто панікували, а ще й вигадували купу теорій про те, що ж таки трапилося. Цих теорій була неймовірна кількість, та всі вони мали спільний знаменник – страх перед тим, що гурт може припинити своє існування. І все це на тлі того, що нещодавно хтось злив до мережі нібито свідоцтво про народження басиста гурту, відомого як Три. Одразу після цього Три видалив усі облікові записи в соціальних мережах, адже гурт неодноразово підкреслював, що анонімність є дуже і дуже важливою складовою Sleep Token.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Та як би там не було, гурт не розпався. Але на хвилі неймовірного гайпу і десятків публікацій в усіх найбільших журналах світу 19 січня токени анонсували північно-американський тур. А сам Три взяв і правильно відновив свої соціальні мережі. Але цей тренд припадає не тільки на хлопців в масках. На тому тижні гурт Bad Omens також очистили інстаграм гурту після того, як свої акаунти видалили фронтмен та ударник. І також використали це для промо свого нового треку. Тож так, друзі, часи змінюються, а підходи гуртів до хайпування в принципі ні. Просто тепер вони це роблять через інтернет і набагато менш затрат. І навіть найвідоміші і найбільші світові зірки також не цураються це робити, адже давайте пригадаємо, що саме таким чином буквально півроку тому Judas Priest оголосили про вихід свого нового студійного альбому.
Але в будь-якому випадку, що ви, друзі, думаєте щодо такого сучасного промо? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так, це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Джої Віра покидає Mercyful Fate. Бас-гітарист Джої Віра залишив гурт Mercyful Fate після 5 років співпраці. За цей нетривалий час гурт випустив сингл, збірку перевидань старих альбомів, але до повноцінного нового альбому справа не дійшла. Але давайте будемо чесними, це доволі невелика втрата ні для Mercyful Fate, які вже залучили нову басистку англійку Бекі Болдуін, ні для самого Віри, який значно більш знаний як басист один із батьків прогресів металу Fates Warning та культового heavy power metal гурту Armored Saint. Обидва з яких, до речі, випустили свої останні альбоми ще в 2020 році. Також у середині 2010-х Віра разом із ударником Testament Джої Тампестою та гітаристом Anthrax Скоттом Іаном запустив hard heavy гурт Mortar Sister, який вже має два студійних альбоми, останній з яких вийшов у 2022-му. Тож так, не дивлячись на те, що Джої покидає Mercyful Fate, він точно не залишиться без роботи. Ну і говорячи про Testament та Anthrax, ці двоє зібрались у спільний тур. І ще й не самі. Легенди світової треш-метал сцени німці Kreator разом із Anthrax та Testament їдуть у спільний тур Європою. Треш-трійця проїдеться в Великобританію та Ірландію, а потім перетне Ла-Манш та виступить у Франції, Німеччині, Люксембурзі, Швейцарії, Італії та Угорщині, Польщі і Нідерландах і ще багатьох країнах Європи. Загалом заплановано 18 виступів. Розпочнеться тур 21 листопада в англійському Манчестері, а фінішує 15 грудня у нідерландському Хертогенбосі. І так, цей тур, ще раз підкреслюю, що ера грандіозних турне світових метал-гуртів тільки продовжується і, можливо, буде тільки зростати. Адже інтерес до металу по всьому світу на даний момент просто зашкалює. І деякі навіть говорять, що він є набагато вищим, ніж той, який був у золоту еру 80-х. І, до речі, такі альбоми, як, наприклад, ті самі ж Kreator, випускають сьогодні в 21 сторіччі, які, на мою думку, і на думку, насправді, багатьох фанатів цього гурту, є набагато сильнішими, ніж те, що вони робили навіть на початку своєї кар'єри. Ще раз підкреслюю, що креативного запалу у світової метал-спільноти більше, ніж достатньо. Тож так, з нетерпінням чекаємо побачити, що ж ці поважні треш-метал легенди приготують на цей дуже неординарний тур.
Ну і звичайно, що, друзі, кожен з нас, мабуть, мріє, щоб подібний тур завітав і до нас в Україну. А для цього кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити ру. Тож, друзі, я просто хотів би трошечки відзвітувати, що замість 45 дронів на Авдіївку для 110-ї окремої механізованої бригади, на які ми з вами збирали гроші, нам вдалося передати більше 130 дронів вже на сьогодні. І ми плануємо передати ще щонайменше стільки ж протягом наступного місяця. Тож я закликаю, як завжди, кожного із вас долучитися до нашого збору із нашим металевим фондом «Сталеві крила». Насправді, кожна копійка на даний момент є дуже і дуже важливою, і я постійно тримаю зв'язок із хлопцями на передовій, і не тільки в Авдіївці, в різних, насправді, ділянках фронту. І вони всі в один голос говорять, що от прямо саме зараз ні в якому разі не можна зупинятися. І потрібно робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашому фронту. Адже тільки так ми з вами зможемо перемогти в цій війні.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 110-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку фонду «Сталеві крила» за надані дрони для боротьби з російськими окупантами. Слава Україні! Героям слава!
Тож, друзі, долучайтеся до збору, чи то донатом, чи то розповсюдженням інформації щодо нього. Як завжди, всі реквізити будуть в описі до цього відео. Judas Priest і Глен Тіптон. 19 січня гурт Judas Priest нарешті випустили свій третій сингл зі прийдешнього студійного альбому Invincible Shield. І цей трек під назвою Crown of Horns щонайменше тримає планку. Тож так, сумнівів, що цей альбом не підкачає, на сьогодні вже абсолютно немає. І якщо ви ще його не чули, тобто цей трек, обов'язково його послухайте. Але це, якщо чесно, не єдині новини про Invincible Shield на сьогодні. Цікавим фактом поділився Річі Фолкнер, гітарист Judas Priest. З його слів, Глен Тіптон був цілком залучений до створення нового альбому. Нагадаю, що Глен – це легендарний гітарист Judas Priest, який, на жаль, не виступає з гуртом з 2018 року через хворобу Паркінсона. Але, схоже, навіть така страшна хвороба не може зупинити його.
У Глена все добре. Бувають хороші дні, бувають погані, але я думаю, це природньо для виклику, з яким він зіткнувся. Та ми змогли цей виклик подолати. Якщо сьогодні Глен не може грати, він просто розповідає мені, що він хоче втілити, і я граю це. Якщо він може зіграти, він грає. Якщо ні, я брав це на себе. Ось як ми працювали. І я думаю, що всі розуміють, для нас було важливо, щоб він був залучений. Ми задіяли його розум, творчий задум, адже Глен – це частина Judas Priest, сказав Річі Фолкнер. І в цій історії насправді є неймовірним все. Від того, як гурт цінує свого легендарного гітариста Глена Тіптона, і те, як Глен, не дивлячись на страшенну хворобу, продовжує робити те, що він знає і любить робити найбільше – творити нову музику. Тож так, якщо бути чесним, після цього я особисто очікую на цей альбом ще більше, якщо це взагалі можливо. І, до речі, друзі, я думаю, що більшість із вас знають, що весь колектив гурту Judas Priest, і особливо Роб Хелфорд, Річі Фолкнер, є не тільки моїми особистими друзями, а також великими друзями України, які з нетерпінням чекають моменту, коли вони зможуть приїхати до нас і виступити в Києві після нашої перемоги. Тож, на тлі всіх цих новин про те, як українці донатять на дрони росіянам через прослуховування російської музики, я просто хотів би ще раз закликати, а давайте слухати свою музику, чи принаймні світову музику тих артистів, які справді підтримують Україну. Адже давайте будемо чесними, я хоч і не слухаю, тому можливо і не знаю, але не думаю, що москалі можуть привнести щось таке нове і особливе, чого не можуть нам дати легенди світової метал-сцени. Saxon повертається. Легенди світової хеві-метал сцени гурт Saxon повертається із альбомом Hell, Fire and Damnation, який став 24-ю платівкою в історії гурту. Так, ви правильно почули, 24-ю!
Oh my God! Wow!
І я думаю, що ніхто краще нам не розповість про цей альбом, як сам засновник і вокаліст гурту Біф Байфорд в ексклюзивному інтерв'ю, яке він дав спеціально для нашого шоу Metal Pilgrim. Біф, я також хотів тебе запитати за одну конкретну пісню з цього альбому.
I also want to ask you about this song.
Це пісня Pirates of the Airwaves.
Resonated with me. It's called Pirates of the Airwaves. I was born in the USSR, where,
Ти знаєш, я народився в Совєтському Союзі, і я думаю, що Більшість із людей мого покоління чи старшого, чи то пам'ятає, чи чули про те, як рок-н-рол і хеві метал, звичайно, не був легко доступний для більшості нашого населення. І багато хто з людей насправді намагалися зловити ті напівпиратські радіостанції для того, щоб почути свою улюблену музику, записати її на касети і потім передавати один між одним. І саме такі історії навіяла мені ця пісня. Але можеш розповісти трошки детальніше, про що вона є насправді? Так, мені здається, що більшість цих піратських радіостанцій, особливо в східному блоці, в 80-х, ну, в 70-х і 80-х, вони насправді були форс радіо, тобто це було американське чи британське форс радіо, яке пробивало всі частоти для того, щоб донести там якусь правду, і доволі багато людей дійсно підсіли на метал завдяки ним.
I think big pirate radio stations, especially in the Eastern Bloc, countries back in the 70s and 80s, there was a lot of American forces radio and British forces radio that beamed everything into the country. I think a lot of people got into metal music. The song is really about the 60s.
Але ця пісня, вона насправді є про 60-ті.
When I was a boy.
Так, про 60-ті, коли я був хлопчиком.
When I was a boy, the BBC, a very famous BBC, wouldn't play rock on the radio.
І ти знаєш, BBC, ну, наша державна радіостанція BBC, вони насправді відмовлялися грати рок-музику в себе.
They said it was subversive. And probably a little bit like the Iron Curtain, really.
І вони казали, що вона буде розвращати нашу молодь.
The government were trying to control the music and the way people dress, and what music they listen to.
<laughs> Ну, тобто трошечки саме так, як це було за залізною завісою. Так, тож наш уряд дійсно намагався контролювати молоде покоління, яку музику вони будуть слухати, як вони будуть одягатися.
And that's what, all this and miniskirt and all the
Тож ти знаєш, це рок і панк-музика, ми хотіли її слухати.
all came from that. And we used to listen to these pirate stations, Radio Caroline used to
І єдиний варіант, як ми могли її почути, це через ці піратські радіостанції. Радіо Люксембург, яке віщало з Люксембургу, Радіо Керолайн.
Radio Luxembourg, that was on BBC.
Вони всі пробивалися до нас, і ми з нетерпінням чекали почути всі ці пісні, які по-іншому ми ніяк насправді почути і не могли.
And we used to listen to all these songs on the normal radio.
Адже звичайне радіо — це все було опера і якась там, не знаю, нудятина, можливо, трошечки якихось комічних історій, і все.
Normal radio was all operas and choirs and a little bit of zing and comedy.
І воно закінчувалося о 10-й вечора.
And that was it. And it finished.
Адже вважалося, що о 10-й тобі вже треба йти спатоньки.
We all go to bed.
<laughs> І саме тоді ми насправді і починали слухати усі ці піратські радіо.
That's when we used to listen to these. This is exactly the same thing, just
Блін, це те саме, що було в нас, тільки на 20 років раніше. <laughs> Так, правильно, те саме.
Exactly the same The young people want it, somebody will give it to them.
Тому що якщо молоде покоління чогось хоче, хтось їм це буде давати.
That's how it works, and lasted even today.
Ось як воно працює. <laughs> І воно ще досі так працює. Тож так, якщо ви ще не послухали цей альбом, то обов'язково це зробіть. Якщо ви є фанатом класичного металевого звучання, то я впевнений, що цей альбом точно вам зайде. Адже, не дивлячись на те, що гурту скоро виповнюється 50 років, він все одно звучить і олдскульно, і модерново в той самий момент. Ну і повне інтерв'ю з Біфом Байфордом можна вже зараз переглянути англійською на нашому англомовному каналі Metal Pilgrim, а українською воно буде доступно буквально через декілька днів на цьому каналі. Тож обов'язково не пропустіть його.
Battle rages on Through eternity.
Ну і, до речі, друзі, для того, щоб не пропускати подібні новини і особливо подібні інтерв'ю із легендами світової метал-сцени, вам просто необхідно підписатися на канал Metal Pilgrim Українською, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили. Ну і якщо це не перший раз, коли ви зайшли на YouTube, я думаю, що ви знаєте, куди тицяти.
Written in the prophecy.
Бен Брюс покидає Asking Alexandria.
Sociopath, self-absorbed, egotistical asshole. Don't waste your time, it's not a secret, believe it.
Засновник і єдиний оригінальний учасник гурту Asking Alexandria покидає колектив. Повідомив Брюс про це у своєму інстаграм-аккаунті. І ось текст публікації. Моїй дивовижній родині AAF. Перш за все, я хочу подякувати вам за всі ці роки любові та підтримки. Це означає для мене більше, ніж можна уявити. Я все своє життя присвятив музиці. Це моє кохання приблизно з 2 років, і мандрівка, яку я пройшов, була неймовірною. Коли я подорослішав, життя змінилося, і я зрозумів, наскільки дорогоцінним є час. Час, який я провів із вами, невід'ємна частина мого життя. Але тепер настав час присвятити своє життя родині. І відхід Брюса став справжньою несподіванкою і шоком для всіх фанатів гурту. Адже це, ну, його гурт. Гурт, який він заснував. Але як би там не було, насправді це є дуже круто, що Брюс зміг відмовитися від справи всього свого життя на користь родини. Тож в будь-якому випадку дивимося на те, що ж чекає на AA надалі. Якщо гурт продовжить своє існування з новим учасником, фани можуть це дійсно не зрозуміти. Та з іншого боку, Брюс не розформував гурт, а чітко сказав, що просто покидає його, а значить, що він бажає, щоб він жив і надалі. Тож на даному етапі нам всього лише залишається запастися попкорном і спостерігати, що ж буде із гуртом надалі. До речі, друзі, тут ви могли би помітити, що в мене ні з сього, ні з того посеред відео змінилася зачіска.
Ніхуя собі, блядь.
І саме тут могла би бути рекламна інтеграція мого барбершопу, якої не буде. Тож тут я просто хотів би вам сказати, що якщо би ви хотіли підтримати розвиток цього каналу і дати змогу мені створювати цей контент і надалі, то, по-перше, я був би за це неймовірно вдячним, а по-друге, лінки для донатів на Buy Me a Coffee чи Patreon, або на сторінку, де ви можете придбати мерч Metal Pilgrim, як завжди, будуть в описі до цього відео. І так, заздалегідь дякую вам.
Новий альбом LA Guns. Торік пішов у життя багаторічний ударник американських глемерів LA Guns Майк Райлі. І гурт практично перестав існувати. Але не той, про який ви всі подумали. Із Трейсі Гансом та компанією шляхи Райлі розійшлися ще декілька років тому, і він створив власну версію LA Guns, в якій грав до самої своєї смерті. І це, звичайно, не новина і не сенсація, згадаємо хоча б дві версії Red та Great White. І з цією версією він встиг записати два студійних альбоми, останній з яких The Dark Horse вийшов вже в цьому році після смерті легендарного Райлі. Тож так, це гарний привід ще раз згадати прекрасного музиканта, який записав цілу низку альбомів, знакових для LA Guns та для усього жанру. Зокрема, перший та другий LA Guns та Cocked and Loaded, які стали золотими. А також встиг попрацювати із такими гуртами, як Kill та Wasp. Тож так, не дивлячись на те, що Майк Райлі залишався єдиним оригінальним учасником справжніх LA Guns, виглядає так, що Райлі з LA Guns насправді продовжують своє існування і навіть після смерті легендарного ударника. Адже вже на зараз в них заплановані доволі багато виступів вже в 2024 році. Тож подивимося, що вони підготували для своїх фанатів. Шок! Сенсація! Сенсаційна новина, яка стала найпопулярнішою в світі металу на цьому тижні. Репер Кан'є Вест зробив фотографію у футболці Burzum. Тобто один проросійський виродок одягнув футболку іншого проросійського виродка. І що ж тут такого важливого, запитаєте ви? А нічого, просто нагадування вам, що в цьому світі, на жаль, повно кончених людей. Тож нам, друзі, варто триматися разом. А отже, якщо ви ще не підписалися на наші спільноти в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці, то обов'язково зробіть це прямо зараз. Давайте підтримувати зв'язок і між нашими епізодами на Ютубі.
We're gonna have a good time. Always.
Але в будь-якому випадку, які нові альбоми слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал і слава Україні!